Ольга Матвієнко з чоловіком живе поряд із сумнозвісною школою у Ягідному. Їх будинок був повністю зруйнований більше року тому. Взимку винаймали квартиру у Чернігові, зараз повернулися в Ягідне. Поки живуть в старенькому побитому гаражі і чекають на відбудову.
Хлопці тут переодягаються, ставлять свої інструменти. Він оце єдиний і того частина, що він не згорів, але ж остались якісь, якісь стіни, м, криша погорівша, побита осколками. Ми краскою замазали, тряпки положили, і вона в нас тепер вроді би не тече. Запінили трохи, деформація пройшла стін, запінили трохи стіни к- к- під кришею. Ну, оце так, поки на літо вроді би можна пережити, ждучи відбудови е, будинку.
Уряд Латвії дав гроші на будматеріали для відбудови будинків семи родинам з Ягідного. Зараз волонтери Добробату зводять оселю для двох сімей, які тут раніше мешкали. Ольга Сергіївна з чоловіком житимуть в одній із частин будинку.
Наша задача, е, хлопці залили фундамент, ми зараз муруємо, мурує- муруємо це стіни, армопояс і робимо кришу. У, як бачите, вже ми наружні стіни вимурували, це робимо перегородочки, тобто тут вже буде ванна, там вже буде кімната, вже люди собі планують, що вони хочуть, де що і як вони хочуть, і, і ми працюємо так, допомагаємо.
Ярослав – професійний будівельник. Допомагав відновлювати покрівлі пошкоджених будинків у Ягідному минулого року. Тепер взявся за більш складнішу роботу – відбудовувати все з нуля.
В цьому році ми це вирішили із керівництвом все це продовжити, ну тільки не займатися не тільки точечним ремонтом, а брати будинки, які з- е, зруйновані повністю. Тобто, щоб подимати з їх, ну, то, що такі будинки е, ніхто не хоче брати. Тут м, це велика робота, велика відповідальність. Ну, а ми це можемо, і, і ми за це взялися. І ми пообіцяли, що всі ці будиночки, на які латвійці дали нам, нам кошти, ми їх всі відбудуємо.
Господарі хоч і самі у скрутному становищі, та як можуть допомагають волонтерам. Кажуть, на душі стає легше, бо бачать, як будинок постає з попелу.
Трьохразове харчування. От вони, я думаю, задоволені, жалоб немає. От, нарікань теж. І так ми співпрацюємо, тому що, що це наше, ми повинні його відбудувати. Може, навіть краще, ніж воно було, але дуже, дуже складно, тому що багато ще робіт останеться на нас, м, але ж коштів обмаль, ми пенсіонери. Ну, якось будемо якось будем виживати. Буде стіни, криша, всередині поштукатурено, якась сантехніка вроді буде.
Поставлена, еле- електрика проведена, ну а далі будемо будем жити. Ми вдячні дуже, дуже, дуже. І латвійцям за таку допомогу, дуже велику допомогу будівельними матеріалами. Це велика робота.
На випадок відключення світла у господарів є пічка для приготування їжі. Чим може, погорільцям допомагає місцева Іванівська громада. Волонтери кажуть, що намагатимуться звести будинок якомога швидше, але якість на першому плані. Будматеріали є в достатній кількості. Єдине, що бракує – робочих рук. Минулорічний запал згас, тому запрошують на відбудову усіх охочих.
В цьому році е, вже, вже, вже трохи пил постив у людей. Да. Ну, їдуть, да. Їдуть потрохи, от, от, от мій, м- мої друзі всі поприїжджали, от Олександр Миколайович, от, е, Діма на, на кришу приїде, це мої друзі, тобто вони як узнали, що я тут розпочав, то вони приїжджали сразу. Ну і, і будемо от зараз теж, е, новенькі дзвонять теж, які хочуть, ще тут не були. Тобто от, ми всіх запрошуємо, всіх бажаючих, це приїжджайте, є у нас група у Telegram Добробат, ми, ми там викладуємо, е, що там, скільки нам потрібно людей і, і создаємо групи.